Нагородити, тобто і привітати Оксану Володимирівну подякою від управління культурної політики і ресурсів. Оголошується Буєвій Оксані Володимирівні, керівнику танцювального колективу «Арабеск» Старокостянтинівського міського будинку культури комунального закладу культури «Центр культури імені Володимира Ножки» Старокостянтинівської міської ради за багаторічну відданість справі, вагомий внесок у розвиток хореографічного мистецтва та з нагоди 30-річчя з дня створення танцювального колективу «Арабеск». Оплески. А всім вам, всім учасникам колективу хочеться, щоб от до цієї чарівної цифри додати ще, ну, хоча б одного нолика. Процвітання, радості і нехай на ваших таких тендітних плечах і далі зростають наші покоління, наша танцювальна гордість. От, власне, для того, щоб ми гордилися, ну, і гордилася вся Україна. Дякую.
У чарівному квітковому королівстві живуть маленькі бджілки-трудівниці. Вони дружно працюють, граються, а коли сонце сяє найяскравіше, перетворюють свою працю на веселий танець. Запрошуємо вас у їхню медову казку.
Злиплась, так тобі й треба.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з носа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка. Бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка, ч-та, ч-тарара, бджілка, бджілка.
Жу-жу-жу, маленька мушка сіла носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
А мухи бджоли літають навколо мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи. А мухи бджоли літають навколо мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити. Бджілка, чта, тарара, мушка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка. Бджілка, чта, тарара, мушка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка.
А зараз музична пауза від Король Святослави.
Мені казали бути сильною, мрії відклади і навчайся жити, але я хочу бути вільною.
З вітром погуляти, зорі запалити. Мені казали, будь серйозною. Серед купи правил, як не потонути, та я смак свій пізнаю. Мене не зламати, мене не зігнути, я не така, як всі, та не така, як всі. I'm the only one, shine like the morning sun. Fly, fly like a bird, who runs the world go. Close your eyes and wonder who am I. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. День перший, я зроблю світло день і кольоровим. День другий, хочу, щоб всі сміялися навколо. День третій, я змию із дощем усі незгоди. Всі інші дні збирати мед довкола. Мій голос, я не така, як всі, та не така, як всі. I'm the only one, shine like the morning sun. Fly, fly like a bird, who runs the world go. Close your eyes and wonder who am I. Я хочу, щоб усі дівчата сказали, я не така, як всі. Look into the mirror and let me hear I'm Anne Sullivan. Зараз тут мав би бути вокаліст, але ж я не така, як всі. Я не така, як всі. У-у-у-у, yeah. Я не така, як всі, та не така, як всі. I'm the only one, shine like the morning sun. Fly, fly like a bird, who runs the world go. Close your eyes and wonder who am I. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Yes.
Пухнасті клубочки щастя, теплі, мов мамині обійми. Вони сміливо крокують назустріч пригодам. Зустрічайте маленьке диво, ведмежата!
У нас сьогодні дійсно дуже гаряче і цікаво. До нас завітав справжній циганський табір. І справді, які ж ведмеді без циганів? А можливо, і навпаки. Зустрічайте!
Шумлять степи, сивіє Дніпро, лунає козацька слава крізь віки, тому що козацькому роду немає переводу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Не знаю, зроду не їсть, воду вертайтеся в воду.
Козаченьки справдилось повір'я, освітило шлях земельку чумацьке сузір'я. Золоті зорі і лоти на окалина, я зібрав пусті груди, а його місцями.
Буде і вчора, і завтра. Не запалює.
Україна не лише на мапі світу. Вона у наших думках, у вчинках, у серці кожного з нас. Вона звучить у піснях, що надихають. На сцені Франко Ангеліна з піснею «Серце Україна».
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити.